Друзі, вітаю на YouTube-каналі FERUMM.COM. Мене все ще звуть Сергій Шихайлов. Ну що, як вам цілий місяць без контенту? Дід хворів. Дід не молодше. Перепрошую за тишу і відразу повертаюсь до вас з оглядами, як тільки уже відчуваю, що більш-менш здоровий. Сьогоднішнє відео у нас присвячене продукту, котрий зветься Hollyland Lark M2, і це бездротовий мікрофон. Це відео, можливо, ніколи б і не сталося, тому що продукт це не новий, і у виробника уже є нова модель, але вона мені не подобається, бо там своєрідне кріплення, мені воно не подобається. А тут от прям все супер. І цю штуку я собі купив. Я за багатько років уперше інвестую в проект. Тепер у нас, я сподіваюсь, буде гарний звук. Давайте дивитись, що я собі придбав. Придбав я його на Аліекспресі, лінк буде в описі. І, звичайно, ви можете купувати тут у наших продавців, але завдяки усім можливим знижкам, там розпродажам, він мені обійшовся, якщо я нічого не плутаю, в $118. Тут буде сильно дорожче, тому що це супер-пупер комплектація. У нас більш прості комплектації коштують дорожче. Там же, де лінк на товар, буде і лінк на кешбек. Звертайте на нього увагу. Давайте дивитись, що ж я собі придбав. Ну, по-перше, огляд коробки дуже швидкий. На фронтальній панелі сам продукт намальований, і відразу я вас познайомлю. Це у нас зарядний кейс, це у нас конектор Type-C для пристроїв з Type-C, це для старих айфонів з лайтнінгом, а це у нас приймач на камеру. А це, власне кажучи, два мікрофони в комплекті. Це не бомба? Я вважаю, що це саме вона. І що саме цікаве, я забуду про це сказати, коли ти конектиш до свого пристрою оцю от вундервафлю, я маю на увазі приймач. В тому приймачі ще є дірка для зарядки, щоб ти міг якби і мікрофон підключити, і при цьому ще й заряджати свій гаджет. Вау! Поїхали розпаковувати. Я його розпаковував, як тільки отримав. Я його отримав кілька днів тому, от воно стояло пилючкою припадало, я просто перевірив, чи воно взагалі живе. Мені ж треба відгук лишити і підтвердження на Аліекспресі, що я отримаю, воно робить. Тут у нас, власне кажучи, кейс. Тут у нас, власне кажучи, два приймача. Ми їх витягуємо. Ух ти! О! Кейс. Іде трішечки простіше. Тут у нас зверху лежав конверт. Ми це все зараз усе обов'язково повідкриваємо. А всередині там є ще одна ніша.
Я на ній навіть чіткість не веду, і тут навіть по-людськи намальовано, що там. Там якийсь кружок, щось квадратне, зарядка і ще щось, і кружок з мінусом. Ну, це от так от на мій зір. Можливо, там щось інше намальоване. Так, ну і все. Тепер ми звідси виколупали все. Давайте роздивлятись, що ж я собі купив. Тому що я не мав змоги, чи ще змогу я мав. Ну, слухай, тут ще прям все в малюночках, все красиве, і на тильній стороні коробки. Виробник у нас виводить головні фішки продукту. Розмір маленький, і ви зараз в цьому переконаєтесь. Отаке от у нас по бітам і герцам. Універсальне підключення до всього, чого тільки можна. Шумозаглушення і тривалий час роботи, навіть написано 40 годин. Я зараз підгляну шпору і скажу вам, що. <coughs> Виробник заявляє. Виробник заявляє 10 годин роботи мікрофончика, оцього малюсінького, зараз ви на нього подивитесь, без увімкнення шумозаглушення і 2 години з активним шумозаглушенням. Це по-перше, а по-друге, кажуть, що оці от чудові мікрофончики фігачать на 300 метрів. Тобто стоїть ваша камера, до неї підключений передавач, ви там стоїте за 300 метрів і воно шарашить. Звичайно, Сергій перед покупкою дивився в огляди в інтернеті, і, звичайно, 300 метрів воно не відстрелює ні хріна, але у мене тут до камери, я не знаю, метр, може півтора. От, тому я в цьому проблеми взагалі не бачу. Боже, тут ще щось є. І тут дійсно ще щось є. Мішочок для транспортування, щоб не дряпать кейс. Прям по-багатому. Прям з любов'ю. Відкриваємо. Так. Є. Вибачте. Власне кажучи, для чого Сергій купує мікрофон? У нього ж є мікрофон. А для того, щоб, коли я от з вами зараз говорю, ви звук чуєте по одному. Але коли я повертаюсь до камери, для того, щоб подивитись, от, можливо, вам буде видно, хоча навряд, в екран камери от нашої основної, яка знімає руки, звук якби трішечки міняється, правда? По-друге, я руками весь час щось чіпляю. А так як мені треба вам щось крутити і показувати, це бісить просто неймовірно. Для того, щоб звук був ідеальний, мікрофон взагалі має бути у мене отак. Але це дуже сильно штучні умови, він так у мене ніколи не буває, ви це чудово знаєте. Так, а оця от вундервафля, вона і Вона фіксується в одному місці, і ти там головою крутиш, воно все одно буде гарно все сприймати, все буде вам чудово чути. Так, мішечок ми зафіксували. Таким макаром у нас виглядають приймачі. Роздивляємося. Ну і що у нас тут є? Власне кажучи, Lightning конектор і Type-C конектор. І не забув, тепер покажу вам Type-C гніздо на Type-C конекторі. І як би це дивно не звучало, Type-C гніздо на Lightning конекторі. Для чого? Для того, щоб ви... Я Lightning не буду розпаковувати, тому що мені немає його до чого підключати. Ми розпакуємо тільки Type-C. Для того, щоб ви могли заряджати ваш гаджет, умовно той же самий iPhone, до якого ви підключили свої мікрофончики, да? І він, наприклад, розряджений, чи у вас дуже довга сесія, воно ж 2 години махає з активним NFC і до 10 NFC, ENC, шумозаглушення, і до 10 годин без нього. І заряджаєте таким чином ще й свій пристрій. Також у нас Type-A, Type-C кабель для зарядки самого кейса. У нас на тильній стороні кейса, власне кажучи, є для цього гніздо, відповідно. У нас є міні-джек, міні-джек конектор для підключення великого передавача для камери. От в цій камері у мене є відповідне гніздо. От сюди в цей от башмачок ставиться сам конектор і підключається до 3,5 мм роз'єму. Далі у нас є, що це таке? Мішочки я не відкривав. Ага, вони відкриваються у нас один раз. Окей, я зрозумів. Ага. Це додаткові кліпси для тих, хто хоче кріплення на кліпсі, на крокодильчику. До вашої кепки, наприклад, чи до чого вам там більше хочеться. Далі, ну тут прям, ну я його розпакую, я так розумію, що їх має бути два. Да, два. Два кудлатика. Теж один раз розпаковується пакетик, да? Ясно. Кудлатики це що таке? Це те, що надягається на мікрофончик, і вітерець дує, і це вітрозахист. О. Ну бімба же. Ну бімба. Їх два. Так, це сміття у нас. І що у нас оце, я вже знаю, що це таке. Їхало воно, до речі, дуже швидко. Я на Аліекспресі замовляю не так часто останнім часом. Доїхало воно десь за 2 тижні. Що це таке? Треба не забути його підняти. У нас мікрофончики дуже маленькі, і вони от сюди от магнітом хлибись, а ти цю штуку розв'язав і собі на шию повісив, і воно от як кулон у тебе отак от буде висіть, як амулет. Да. Тобто, якщо ти не можеш його на одяг десь присобачити, ти його на отаку вірьовочку просто вішаєш собі отак. І вірьовочки, знову ж таки, дві. Тому що мікрофона тут всередині теж два. Що ще у нас є? Давайте дивитися.
А у нас тут є, як я розумію, просто умовно рекламний вкладиш. Чи ні? Ну, власне кажучи, так. У нас є наклеїчки, які можна прибацати на мікрофон для того, щоб він не виглядав угрюмо. Ну, а об'єктивно кажучи, для того, щоб їх якось між собою відрізняти, яким ти користувався і він розрядився, а яким ти не користувався, і він повністю заряджений. Якщо тобі ліньки це перевіряти в мобільному додатку, або ти не орієнтуєшся по заряду, по індикації світлодіодного індикатора. Тут у нас, власне кажучи, інструкція з експлуатації, те, що у нас має бути в комплекті, і ще одна інструкція з експлуатації. Комплект за 118 баксів. Бездротові мікрофони з конекторами, з кріпленням, в тому числі, тепер я його нарешті вам показую, і до великої камери. Да? О, дивимось. Тобто, що у нас тут? У нас є коліщатко регулювання підсилення. У нас є дві кнопочки, які я <laughs> поки що не знаю, за що відповідають. Знову ж таки, можливість підзарядити гаджет. І 3,5 міні-джек для того, щоб підключити його до камери. Тут у нас... Я навіть не знаю, що це, якщо чесно. А, це контактна група для зарядки в кейсі. І тут зверху у нас просто наклейка, щоб воно не дряпалось. І два світлодіоди, які зараз не активні, але я впевнений, що ваша фантазія дозволить вам зрозуміти, що вони тут є, світяться і взагалі можуть світитися різними кольорами. Так, що у нас є ще? І, власне кажучи, два мікрофончики. А от їх розміри. Тобто, <laughs> і от вони магнітами зліпились. Ви розумієте собі реальний розмір цього мікрофону? Він супер міліпіпічний. І в цьому його фішка. І саме тому я собі захотів цей гаджет. В чому прикол? Є купа різноманітних бездротових дистанційних мікрофонів. Від того ж DJI, там іще купа взагалі різних брендів. Але воно все отакенне в розмірі, воно відтягує футболку, воно її псує. І виглядає, ну як фу. Воно навіть у наших блогерів потихеньку вже з'являється, і ви точно це все бачили у закордонних блогерів, тому що вони всі поголовно сидять на бездротових мікрофонах, тупо тому що це зручно. От. А тут прикол в тому, що воно маленьке, що воно, вибачте, за таку комплектацію і такі можливості по підключенню піпець дешеве, функціональне, є мобільний додаток, через який ти, я вам це не буду показувати, але я це зробив уже. Ти просто береш оцей конектор, підключаєш його до телефону, качаєш додаток з Play Market, там, ну, З App Store. От. Або з Play Market, власне кажучи, там є аж 2 чи 3 кнопки. І воно тобі на екран центральний, прям посередині величезними буквами пише, що доступне оновлення. Ти нажимаєш, за хвилину воно все оновлює і все. І воно працює. Мікрофони іще раз виглядають отак. Ви бачите тут логотип, тут же зверху малюсінький світлодіодний індикатор. Тут у нас кнопка вклю-виклю, а тут у нас от такий потужний, до речі, магніт. От я його окремо ложу, ви на нього дивитесь. А власне кажучи, сам мікрофончик у нас заклеєний скотчем, ми його теж прибираємо. От, він у нас ось за ось цією сіткою. Тобто, ви його отак от бец, воно отут собі висить. Якщо раптом вам здається, що сильно угрюма, ви його прикрашаєте будь-яким стікером. От, і у вас в житті все добре. Якщо вас бісять логотипи, хоча, як на мене, виглядає воно непогано, можна просто обрати чорний. Вундервафля називається Lark M2. Коштувала на момент покупки $118, можливо, вже трішки дорожче. Уже має наступника. І тому я впевнений, що в ціні дуже помітно втратила. І це для нас з вами дуже добре. Як для потенційних покупців для вас і для фактичного покупця мене. От. І користуватись, я сподіваюся, цією штукою буде дуже комфортно. Сам кейс виглядає отак. Ви бачите індикацію рівня заряду. Ну і, власне кажучи, тут у нас знаходяться самі мікрофончики і станція для підключення до камери. Тут ви бачите просто гніздо для підзаряджання. У нас повітряна тривога почалась, можливо, ви зараз почуєте, як у нас виє сирена. Цю штуку я підключав до телефону і перевіряв, воно працює. А зараз я її підключу до комп'ютера і дізнаємось, чи буде воно працювати з ним. Сподіваюсь, буде. Давайте якусь фразу я дуже швидко вигадаю. Значить, це у нас HyperX SoloCast. А це у нас буде Hollyland Lark M2, але після склейки. Тепер фраза 1, 2, 3, 4, 5. Я люблю котиків. Склейка. 1, 2, 3, 4, 5. Я люблю котиків. Став лайк, якщо теж любиш котиків.
Ну, власне кажучи, все. Відчуття просто неймовірні. <laughs> Тут пусто! Вау! От, ну це класно. Взагалі у нас, ну, власне кажучи, на Солокаст я пишу уже роки два, можливо, навіть більше. Три, умовно. Раніше у нас був Blue Yeti, більш потужний, класний, по якості більш досконалий мікрофон, але він величезний. Його на такого журавля не повісиш. Йому треба прям така от повноцінна стійка, і вона у нас є. Вона займає реально півкімнати, і тому вона <laughs> частково розібрана у мене стоїть в одному з кутків моєї квартири. Незручно ним користуватись. Це треба жити конкретно в студії і працювати там. От. А у мене трішки навпаки. Я працюю вдома. Так, тому, на жаль, від нього довелось відмовити, хоча по звуку він просто божественний. Ну і висів він досить високо, тому все ехо ловив. Можливо, з цією вундервафлею все буде добре і буде не так багацько еха, і взагалі точно більш комфортно буде працюватись мені. І, сподіваюсь, вас не буде бісити синій вогник. І все буде добре. Так, і що я ще хотів сказати? Та все. Мікрофон куплений для зйомок. Тепер буде крутіше. І ті самі підкести писати можна. І якщо з компаньйоном, то мікрофони два. І я затестив, можна одночасно підключати два, і вони повноцінно будуть працювати. Комфорт плюс 1000, сподіваюсь, що все буде добре. Пишіть, як вам оновлення на Ферумі. Вітайте мене з цим оновленням. Сподіваюсь, всі залишаться задоволені. Мені поки що подобається безмежно. Я думаю, що ця штука це просто скарб для блогера взагалі будь-якого. Ти його можеш підключити взагалі майже до будь-чого, писати на нього звук, хоч до свого телефону, власне кажучи. Буде звук, як на мене, якісний. Якщо тобі треба знімати десь на виїзді в шумному місці, є шумозаглушення. Повірте, в цих умовах його немає сенсу тестувати. Це треба вийти хоча б туди, на трасу, щоб хоча б машини шуміли. <laughs> І воно гасило ці всі шуми. Повірте, воно працює, я перевіряв. От, і що я хочу сказати? Який би формат блогу в тебе не був, якщо ти не хочеш мучитися за цим, якщо ти розумієш, що оці от навушники з оцим от мікрофоном це, вибачте, ублюдство, Це просто кіця. Воно малюсіньке, воно майже непомітне, воно не таке й дороге, мегафункціональне. Блін, надо брати, і я поки що попередньо задоволений безмежно. Лінк в описі, лінк на кешбек в описі. Користуйтесь, купуйте, якщо вважаєте, що воно вам треба. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезне, що вони у нас є. Долучайтесь до їх лав, якщо маєте на те бажання і змогу. Дякую за перегляд, слава Україні і до нових зустрічей. Сподіваюсь, скорих.